Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Сьогодні такий гарний сонячний день. Осінь в Канаді чудова. Вона завжди, майже завжди сонячна, навіть коли буває пасмурно, потім виходить сонечко, і ось так виглядає Калгарі у листопаді місяці. Всі ходять у куртках, ніхто не закутується, тому що багато у кого є машини, і з одного місця в друге перебігти, то тепла, теплий одяг не потрібен. Ось так. І мені подобається, що дуже багато сонячних днів у Канаді, ну, зокрема в Калгарі. Сьогодні я піду в Долораму. Долорама – це, хто не знає, дешевий магазин. І мене тут цікавлять художні матеріали, матеріали для художників. Я там беру акварель, акрил, холсти є не дуже дорогі. І там майже все два, три до п'яти доларів можна купити. І я тренуюся, тому що я не такий вже вмілий <laughs> художник, тому я на дешевих матеріалах тренуюся, малюю щось, люблю скетчбуки. Тут є непогані скетчбуки, я вам їх покажу, які я беру. Хоча я чула таку думку, що акварель, коли малюєш акварелью, треба, щоб був папір дуже гарний. Ну, матеріали так більш-менш якісні, тоді виходить щось пристойне. Але мені навіть із цією дешевою акварелью подобається, що в мене виходить. Можливо, в наступних відео я покажу свій скетчбук і ті малюнки, які я роблю швиденько, і ви побачите, що не так уже і погано. Ну і давайте підемо в Долораму. Загальний вигляд магазину. Ось тут можна щось купити для кухні. Папір. А мене цікавлять ємності для впорядкування моїх художніх матеріалів. Тут багато є ось таких коробок. А я хочу коробку з кришкою. Тут є великі і маленькі. Я беру велику за три, за п'ять доларів, вибачаюсь. Ось така три коштує, ця чотири. Тут ось багато таких речей, які можна розмальовувати, просто якось приспособити. Є такі дощечки, на яких теж можна щось малювати, або надписи якісь цікаві робити.
Такі наборчики по п'ять доларів дерев'яні. Холсти. Ось такі малюпуськи по долар п'ятдесят, двадцять на двадцять п'ять розмір. Так, за три долара чуть більше, двадцять п'ять на тридцять, двадцять вісім на тридцять п'ять сантиметрів. Такий є розмір. Є ось такі холсти, які вже, бачите, намічений тут малюнок, і ти просто береш і розмальовуєш. Але я таке не люблю, <laughs> я люблю творчість. Є холстики прямо вже на таких підставочках за чотири п'ятдесят. Дуже зручно, якщо щось намалював, поставити і милуватися першим. <laughs> Перший час два п'ятдесят. Це, а, це ми вже дивилися. Ні, двадцять вісім на тридцять є. І отакі подовжені по три долари. Я беру ось цей акрил, він коштує долар п'ятдесят. Тут можна пензлики купити різні. Ось такі великі, долар двадцять п'ять, такі маленькі. Є набори по п'ять доларів, тут різні по величині. Такі. Є мастихіни по чотири долари. Не знаю, наскільки вони гарні, я не брала, я з собою один з України взяла, мастихін поки що мені достатньо. Є ось такі набори, тут багато чого є по три п'ятдесят. Ось так можна купити таку за чотири сімдесят п'ять. І тут, бачите, можна ставити пензлики. Я хочу взяти ось цю акварель. Мені вона дуже сподобалася. Вона деякою мірою трохи така мілова, але дивіться, скільки тут кольорів. І мені вона подобається. Так що я вже візьму. Ось такий набір я брала, але ще його не випробувала. Так, коштує чотири п'ятдесят. І тут дивіться, скільки кольорів. Це акрил. Акрил є по два п'ятдесят. Тут такі дуже бліді кольори для ніжних малюнків. Є трохи інший набор, бачите, теж стоїть два п'ятдесят. Я ось такий брала, непогано себе поводить.
Ось такі набори, можливо, когось цікавить. Тут для дитячої творчості теж дуже багато чого. Фломастери. Ну і там дуже-дуже багато різних матеріалів. Щось можна брати, розмальовувати, фантазувати. Тобто можна зайти і зависнути в цьому магазині надовго, тому що дуже цікаво розглядати дещо таке є, чого у нас нема. Ось дивіться, дуже п'яльця такі малесенькі, по два долари, і можна щось вишити. І там є мулюне. До речі, я з собою взяла мулюне, п'яльця не взяла з собою. Можливо, попробувати взяти. А ну, зараз давайте глянемо. І ось такі за долар п'ятдесят. Діаметр тут дев'ятнадцять сантиметрів написано. Такі цікаві. Давайте ще щось подивимось. Дивіться, який цікавий набор, набір для творчості. Це тут, я так розумію, віяло, якщо я правильно українською, веєр, да? За чотири долари. І тут є фарби, які <laughs> можна взяти і розмалювати собі. І коли жарко, <laughs> то можна махати і трохи прохолодніше, можливо, стане. Ну, <laughs> тобто дуже багато цього цікавого тут продається. Також можна купити рамки і ставити малюнки. Ця така величенька за чотири долари. Є малюпуські такі по долару двадцять п'ять. Ну, тобто різні розміри, десь до п'яти доларів можна купити і вставити свою творчість. До речі, тут є ось для в'язання щось, якісь нитки, крючки по чотири п'ятдесят такі набори. Такі за долар п'ятдесят. Ножиці за чотири п'ятдесят, кому потрібні. Ось такі набори, тут різні кольори ниток. І тут є і мюлюне, так що можна вишивати. Ось за три долари. Такий набор, ось такий теж за три долари. Цей за чотири долари.
Тобто, хто себе хоче заспокоїти малюванням, в'язанням, вишиванням, в Доларамі є, є такі дешеві товари. Так що, якщо потрібно, завітайте сюди. Тут навіть ножниці є. А ось тут я беру ноутбуки. Я брала і великі, і маленькі, але мені подобається ось оцей скетчбук. Що я сказала? Ноутбук, скетчбук. Боже, вибачаюсь. Долар сімдесят п'ять. <laughs> Вчора дивилася до трьох ночі серіал і <laughs> не виспана, тому вибачайте за мою мову. Ось такий скетчбук. Дуже прикольно. Тут е, прикольний папір, бачите, такий він трохи е, бежевий, не, не яскраво білий. Тому він мені подобається, на ньому малюнки виглядають дуже прикольно. І тут дуже багато різних скетчбуків, блокноти просто для записів. Так що ось такий магазин. Дуже люблю <laughs> сюди заходити, роздивлятися, що тут є. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, вподобайки. Бажаємо всім здоров'я, творчості. Ось такий я собі Magic купувала. Коментуйте, напишіть, що вам сподобалось, як ви. Давайте поспілкуємося з вами. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Бажаю здоров'я, творчості.